Привіт, це я Данило, а це мій товариш. І він закляк, тому що працює 24 на 7 і не має жодного соціального захисту.
Залізний, мабуть, не знає, що Атомпрофспілка – це в першу чергу про людей. Тому соціальні пакети максимально наближені до європейського зразка. Це дозволяє працівникам бути захищеними у соціально-економічних правах та інтересах.
Отримувати оздоровлення на базі лікувальних санаторіїв, а також відпочивати за рахунок організації з мінімальними внесками.
Усі члени Атомпрофспілки мають право на юридичну та матеріальну допомогу, а також часткову компенсацію витрат на лікування.
Приєднуйтесь до великої родини Атомпрофспілки.
Не втрачайте можливість отримати соціальну підтримку та захист трудового колективу.
Щоб не заклякнути, як цей товариш.